Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Болотяна істота. Книга перша». «Болотяна істота» Алана Мура – це не просто комікс, це літературна революція, яка змінила уявлення про те, чим можуть бути комікси про монстрів. Саме з цієї серії випусків почалось формування дорослих коміксів DC, що згодом призвело до створення імпринту Vertigo. До приходу Алана Мура у 1984 році Болотяна істота був досить типовим монстром другого ешелону. Історія була стандартною. Вчений Алек Холланд потрапив у вибух, впав у болото, хімікати змішались з рослинами, і він перетворився на мутанта, що хоче повернути собі людську подобу. Мур, взявши серію на межі закриття, зробив дещо радикальне. Він не просто продовжив історію, він деконструював її. Центральна подія першої книги – це випуск номер 21 під назвою «Уроки анатомії». Лиходій і божевільний вчений Джейсон Вудроу, відомий як Флоронічна Людина, проводить розтин тіла болотяної істоти і робить шокуюче відкриття. Ми думали, що болотяна істота – це Алек Холланд, який перетворився на рослину. Ми помилялись. Це рослина, яка думала, що вона Алек Холланд. Це змінює все. Це більше не трагедія людини, замкненої в тілі монстра. Це екзистенційний жах істоти, яка раптово усвідомлює, що вона ніколи не була людиною. Вона лише біомаса, яка поглинула свідомість мертвого вченого і грала роль людини. Головний конфлікт книги внутрішній. Як жити далі, якщо ти дізнаєшся, що ти привид у машині з хлорофілу? Мур майстерно описує психологічний розпад героя, який втрачає єдине, що тримало його при глузді – надію знову стати людиною. Мур вводить концепцію зелені, елементальної сили, що пов'язує все рослинне життя на землі. Це не добра матінка природа, це могутня, часом жорстока і байдужа сила. Серцем історії є відносини між болотяною істотою та Еббі Аркейн. У першій книзі ми бачимо, як їхній зв'язок трансформується зі звичайної дружби та жалю у щось глибше, що виходить за межі фізичної форми. У класичних історіях любов жінки до монстра зазвичай платонічна, побудована на жалю, або ж монстр в кінці перетворюється на принца.
Алан Мур відкинув це. Еббі закохується не в Алека Холланда всередині монстра, а в саму істоту. Вона приймає його таким, яким він є, велетенською розумною купою рослинності. Але в 1980-х роках комікси все ще регулювались суворим кодексом коміксів, який забороняв насильство, наркотики та збочення. Алан Мур та художники порушили одразу кілька табу. Бестіалізм. Технічно це сексуальні стосунки жінки з нелюдиною, рослиною. Для консервативних цензорів це виглядало як збочення. Наркотики. Сцена з поїданням галюциногенного плоду для досягнення екстазу прямо асоціювалась з вживанням наркотиків. І останнє – це менструація. В одному з випусків Мур реалістично зобразив страхи Еббі та згадки про її жіночі цикли, що тоді вважалось непристойним для згадування в коміксах. Наслідком всього цього стало те, що DC Comics прийняли історичне рішення. Вони відмовились від печатки схвалення кодексом коміксів. І замість цього почали випускати болотяну істоту з позначкою «Витончений саспенс» або ж для дорослих читачів. Це фактично вбило владу кодексу і відкрило двері для створення імпринту Vertigo, де автори могли писати про все, що завгодно. Болотяна істота, книга перша – це беззаперечна класика. Перша книга Алана Мура перетворює звичайний комікс на похмуру поезію про життя, смерть і природу свідомості. Це важке, але неймовірно красиве читання. Якщо ви шукаєте твір, який спровокує на роздуми про природу свідомості та ідентичності, покаже, як можна майстерно деконструювати супергеройський чи монструозний троп, і запропонує історію кохання, яка є настільки ж дивною, наскільки й глибокою, то цей комікс саме те, що вам потрібно.